Знаєте, <clears throat> коли я був таким хлопцем, у вас тут є хлопці, деякі підлітки, яким від дев'яти там, до дванадцяти-тринадцяти років. Знаєте, коли я був в такому віці, я дуже не любив, коли в церкві ось, споминали заповідь Господню. Вона тоді для мене була незрозумілою. І так як ми тоді жили в часи атеїзму, і насміхалися люди з боку, з віруючих людей. І знаєте, часто такі закиди робили, що ви там кров п'єте і всяке таке інше. Ви знаєте, тоді я не дуже розумів, що церква таке робить, навіщо це потрібно робити. І коли я і дуже не любив, коли мене батьки брали в церкву, коли ламання хліба було. Я тоді просто цього не розумів. А знаєте, сьогодні це стало для нас, мабуть, найдорожчою заповіддю, найдорожчим дійством, яке відбувається в церкві. Тому що це кров нашого Господа Ісуса Христа за нас пролита. Ви знаєте, зараз, от коли у нас відбуваються в країні такі події, люди на Майдані стоять, і деякі люди загинули. І ви знаєте, ось ця кров, а, яка пролилася, вона підбадьорює людей, і люди готові, ну, і далі стояти. І вважаються ці люди героями, які пролили кров, тому що вони пролили за, за свободу, за незалежність, за краще майбутнє і так далі. І це вважає, ці, ці люди вважаються герої. Сьогодні ми згадуємо нашого героя Ісуса Христа, який приніс нам спасіння, нам дав волю, нам дав виправдання. виправдання. І перед тим, як ми будемо ламати хліб і споживати його, і чашу також, давайте прочитаємо про значення Пасхи, що написано в Старому Заповіті, що написано в Новому Заповіті. Адже Пасха, вона має тривале і вічне значення. Вона була задумана Богом, і вона буде тримати, тривати вічно. Відкрийте, будь ласка, книгу «Вихід». Будемо читати вибірково тексти з дванадцятого розділу, тринадцятий вірш. Книга «Вихід», дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. «І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його». двадцять четвертий вірш.
А ви будете дотримувати цю річ, як постанову для себе і для синів своїх аж навіки. двадцять шостий. І станеться, коли запитають вас, ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва, Пасха для Господа, для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. сорок третій вірш. І сказав Господь до Мойсея і до Аарона, це постанова про Пасху, жоден чужинець не буде їсти її. тринадцята глава, дев'ятий вірш. І буде тобі це за знака на руці твоїй і за пам'ятку між очима твоїми, щоб Господній закон був в устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту. шістнадцятий вірш. І станеться це за знака на руці твоїй і за пов'язку поміж очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту. Із прочитаного тексту ми бачимо, що Пасха ця, яку заповідав Мойсей Ізраїлевим синам, мала стати вічним заповітом. І про це потрібно було говорити. Це мало стати знаком для людей, які будуть після прийдуть, які не, не знали, які не, не були учасниками всіх тих подій, як Господь сильною рукою звільняв, звільняв народ ізраїльський з, Єгип, з єгипетського полону. І тим людям потрібно було передати це значення. І тому Господь говорить, що це буде зазнака на руці твоїй. І коли тебе запитають, ти маєш пояснити. З одного боку, Пасха – це виклик. Коли ми приймаємо е, хліб і вино, нас повинні запитати діти наші, що ви робите, люди добрі? Поясніть нам, що, що ви робите. І цей виклик повинен звучати, і ми це повинні робити, друзі дорогі. Щоб діти наші спитали, що ви робите. І нам потрібно дати їм розумне пояснення. І ця Пасху ми маємо самі тримати, як заповіт вічний, самі участвувати. І ми дуже добре робимо, коли ми це робимо регулярно. Ми так домовилися один раз в місяць, це дуже добре. І це потрібно робити навіть для того, щоб нас запитали діти наші, навіщо це ви робите. І потрібно дати розумне пояснення. Давайте прочитаємо з Нового Заповіту деякі тексти, що Христос говорив про це. Це буде Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ. Прочитаємо з п'ятнадцятого по двадцятий вірш.
І промовив до них: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами перш, ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, і поламав, і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, говорячи: оця, оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Так само наш Господь Ісус Христос, коли встановлював новозавітню Пасху, Він говорить, що ви повинні це пам'ятати. Ви повинні про це згадувати. Адже Пасха моя, вона, знаєте, не тимчасова, не закінчилась вона поколінням ізраїльтян, в яких відбувалися ці події, Гефсиманія, розп'яття. Вона продовжується і по сьогодні, і вона буде продовжуватися вічно. Коли ми відкриваємо книгу Відкриття, п'ятий розділ, наприклад, там описується Божий престол, і як Бог тримав запечатану цю сувій і казав, хто може розгорнути цю книгу. І написано, що не, не знайшлося нікого, але ось сказали, ось лев із коліна, з коліна Юдиного. І Іван поглянув, і кого він бачить? Він бачить агнця. Агнець – це символ, це жертовна тварина. І він бачить не лева, він бачить агнця, який принесений був у жертву за нас. Тобто і в вічності Ісус Христос – це агнець Божий, це його характер, це його жертва, це його подвиг. Він представлений як агнець Божий. І коли ми читаємо закінчення вже книги Відкриття, двадцять друга глава, вона починається такими словами. «І я, Іван, бачив чисту ріку живої води, яка виходила від престолу Божого і, там написано, Агнця». Тобто Пасха має тривале і вічне значення. І вона задумана Богом була як прояв його любові. Пояснити людям, що таке любов справжня Божа. Ви знаєте, це знаки для нас. Ми читали в Старому Заповіті, що е, хай це буде тобі за знака на руці твоїй, пов'язка між очима твоїми, щоб ти це пам'ятав. Ви знаєте, що знаки, вони мають, ну, е, кожен знак має своє значення. Це не символи. Знаєте, символ не має такого значення. Знаки відрізняються від символа. Наприклад, символ, ми можемо бачити символ миру, це голуб. А насправді це просто символ. За голубом нічого не стоїть і ніхто не стоїть за ним. Наприклад, можуть люди зображати різні символи. Колосок, наприклад, пшениці, це символізує, що наша країна хоче, щоб вона була багата на хліб, на зерно і так далі. Різні символи можуть бути у житті. Але знаки відіграють важливу роль в нашому житті. Знаки набагато серйозніші. За знаком хтось стоїть. Наприклад, Ми приїхали на автомобілях, у нас є державні номерні знаки, називаються вони. І ми знаємо, що за цим ти маєш право їздити на цій машині, управляти нею, тому що за цим стоїть державна інспекція, яка дала тобі знаки і сказала, що це твоя машина, вона, це твоя власність, ти можеш на ній пересуватися по всій, по, взагалі по цілому світу можеш на своїй машині пересуватися. За цим стоїть державна інспекція. Наприклад, ми маємо з собою гроші, і насправді та стогривнева купюра чи п'ятсотгривнева, вона насправді нічого не коштує, як бумажка. Але за цим стоїть держава, яка гарантує, що в неї і золотовалютні резерви, і ця бумажка підтверджена державою, і ми користуємося нашими грошима. Це, це державні знаки. Це знаки. Так само можуть, можуть бути дорожні знаки, ми їдемо по дорозі, бачимо різні знаки. І насправді той знак, якщо там стоїть, що там небезпека, насправді цей знак означає, що там небезпека. Хтось гарантував, хтось поставив цей знак, щоб попередити, попередити нас про небезпеку. Розділові знаки в реченні, ми знаємо, є також. І це так само серйозно. Наприклад, ви знаєте таку фразу «казнити не можна помилувати». Залежно від того, де ти поставиш знак оцей, кому, і від того відбувається дійство, чи помилувати, чи казнити. Тобто знаки – це дуже важливо. І Бог встановив для нас ці знаки. Це хліб і це вино, яке ми приймаємо. Ви знаєте, знак Бог, знак милості подав першому чоловіку, який ступив на суху землю після потопа Ноєві. Він сказав, ось це знак заповіту між тобою і мною. Райдугу дав у хмарі і сказав, більше потопу не буде. За цим знаком, за, цим, за райдугою стоїть слова Божі, що знаку, що потопу більше не буде, не пролє, не пролється такий дощ, який затопить всю землю. Знак, знак написано, що Бог встановить на чолі вибраних своїх дітей. Книга Відкриття про це е, говорить. І ці люди не зазнають більше суду Божого. Ті люди, яких, на чолах яких знак чи знамено, вони не зазнають більше суду Божого. Бог ставив пророків як знак, як ознаку того, що, що він робить в своєму народі, в Ізраїлі. Тобто знаки мають дуже важливе значення. Так само сьогодні ми приходимо до видимих знаків, які говорять нам про деякі речі. І так само за цими знаками видимими, за хлібом, який, здається, звичайний хліб, нічого в ньому такого немає. Але за цим хлібом стоїть тіло нашого Господа Ісуса Христа, який віддав себе, дозволив себе оплювати, побити, виніс тортури і муки, і за цим хлібом стоїть сам Ісус Христос. Так само за вином стоїть наш Бог, Його слово авторитетне, що без пролиття крові не буває прощення. І це вино означає, означає, що за цим вином стоїть кров нашого Господа Ісуса Христа.
Це не символи, це знаки важливі для нас. Ви знаєте, це знаки Божого суду. Це знаки Божого суду. Це говорить про те, що ігнорувати ці знаки небезпечно. Так само, як ми не реагуємо на знаки дорожні, це небезпечно. І Писання говорить, і Бог говорить, що на ці знаки небезпечно не реагувати. Якщо людина не визнає Господа Ісуса Христа своїм Спасителем, тим, хто віддав своє життя за відкуплення людини, це небезпека. Тому що ти не можеш предстати перед Богом зі своєю власною праведністю, тому що її в людини не існує взагалі. І це небезпечно. Це говорить про суд. Бог віддав свого Сина, не пожалів, щоб ті люди, які повірять в нього, вже більше не були осудженими. І тому це знак суду, що Бог абсолютно святий і справедливий, і Він не терпить гріха. І заради нас, щоб ми не вмерли, помер наш Господь Ісус Христос. Звичайно, це і знак спасіння Божого. Кожен, хто сховався в Божій крові, кожен, хто вірив в Ісуса Христа, має життя вічне і на суд не проходить. Він очищений і омитий кров'ю Агнця. Ми так читаємо запевнення, таке в Писанні для нас існує. І тому ці знаки нам говорять, що милість Божа прийшла для людини. Божий суд проходить мимо нас, так само, як і в Єгипті, коли ангел-губитель бачив ту кров, він проходив мимо домів, які повірили в Боже Слово. Що Бог так сказав, так потрібно зробити. Люди повірили в це, і ангел-губитель проходив мимо них. Так само це милість Божа для нас, тих, хто повірили в кров нашого Господа Ісуса Христа, що вона сильна змивати людський гріх. І тому ми впевнені сьогодні, що коли буде суд звершатися, це пройде мимо нас, адже за нас вже стався суд. Христос прийняв цей осуд на себе на Голгофі. Він взяв наші гріхи і наші беззаконня і прибив їх до дерева Христа. Тому що це знаки спасіння. І, звичайно, це знаки, вони говорять про нашу відповідальність. Ви знаєте, що ми, віруючі люди, являємося одним тілом з Господом. Так ми читаємо, через хрещення, через приєднання до церкви ми є одним тілом, тілом з Господом і один з одним також. І тому ми читаємо в листі до Коринфян, апостол Павло пише, що ми повинні випробовувати себе, коли ми приходимо, щоб бути учасниками цих видимих знаків. Ми повинні розуміти свою відповідальність, що ми вже не можемо жити так, як ми жили у світі. Ми не можемо е, грішити, жити гріховним життям.
Ми не можемо не відвідати церкву, адже це наші брати і сестри, це тіло Господа Ісуса Христа, яке збирається, щоб слухати Боже Слово, щоб один з одним ділитися радісною, радісною новиною, щоб будувати себе в дім духовний. Ми не можемо вже більше жити так, як ми жили до цього у світі. Життя поміня... змінилося, і ми маємо відчувати цю відповідальність, що ми повинні бути і сіллю, і світлом в цьому світі, і також бути одне, єдине з Божою церквою. Отож, друзі, дорогі брати і сестри, сьогодні важливу заповідь ми звершаємо. Важливо, ми згадуємо нашого героя, нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо пам'ятати про це, що це постанова вічна. Вона не перейде. Вона не закінчиться з наступним поколінням, адже Бог стоїть за цими видимими знаками, і ми читаємо, що вона буде символом, знаком і в майбутньому потойбічному світі, коли Царство Боже прийде у силі і славі своїй. Ми, ми повинні пам'ятати, що це нам потрібно робити на показ, для виклику навіть. Тому що ми беремо в зібрання наше з собою своїх дітей, які ходять, і вони мають нас запитати: батьки дорогі, що ви робите? Навіщо це ви робите? І ми повинні читати Писання, щоб дати їм розумне пояснення. Навіщо ми це робимо? І це на, на пам'ять, на пам'ять, на згадку і на передачу наступним поколінням, щоб, щоб вони розуміли цінність, важливість жертви Господа Ісуса Христа. Якби не було цієї жертви, ангел-губитель не пройшов би мимо домів ізраїльських синів, і так само ми не мали б ніякої надії зовсім, як сьогодні багато людей в цьому світі, що суд Божий, який відбудеться в майбутньому, пройде мимо нас. Не мали б ми цієї надії. Але сьогодні, коли ми звершаємо ці видимі знаки, коли ми є учасниками вечері Господньої, ми повинні пам'ятати, що це важливо. Ми повинні знати, що суд Божий пройде мимо нас. І ми повинні, повинні розповісти і дітям нашим, і всім іншим, що ви повинні прийняти Господа Ісуса Христа всім своїм серцем, як Господом і Спасителем свого життя. І тоді ви будете впевнені в своєму життю. Тоді ви будете знати, у вас буде євангельська дорога, просвітлена Господом нашим Ісусом Христом. І кінець то буде радісна надія, радісне очікування, і кінець це буде життя вічне. Тому що за цими знаками, за цими словами стоїть сам Бог, і Він це сказав, і Він це виконає і здійснить. Амінь.